Святкуємо одне з найбільших народних свят – свято Покрови Пресвятої Богородиці, яке дотримується однієї дати – 14 жовтня. Чудесна подія, на згадку про яку було встановлено це свято, трапилось у 910 році в місті Константинополі. Арабське військо вдерлося в Грецьку імперію і підійшло до міста. Народ перед лицем такої небезпеки щиро молився до Господа і Пресвятої Богородиці про захист і звільнення від ворогів. І їхня молитва була почута.
Під час всенічного богослужіння святий Андрій Юродивий та його учень святий Епіфаній побачили в повітрі чудесне з'явлення Пресвятої Діви Богородиці в оточенні ангелів, пророків та апостолів. Уся осяяна неземним світлом, вона молилася про спасіння світу і покривала християн своїм омофором. Це знаменувало її опіку та захист. Побачивши це чудесне з'явлення, святий Андрій запитав у Єпіфанія: «Чи бачиш, брате, царицю всіх, яка молиться за весь світ?» «Бачу, святий отче, і тремчу».
Церква встановила в цей день, 14 жовтня, відзначати свято Покрови Пресвятої Богородиці та Пріснодіви Марії. На нашому святі присутній священик Свято-Михайлівського храму отець Йосип. Запрошуємо вас до слова.
Слава Ісусу Христу! Шановні присутні, коротенько нам розказали про історію свята Покрови Пресвятої Богородиці. Хоча ми, як роздумуємо собі про цю історію, яка сталася тому 1000 років в Царгороді, розуміємо, що, вшановуючи Божу Матір, ми вшановуємо щось інше, вшановуємо своє. Тому що на нашій українській землі є, напевно, не скажу сотні, а тисячі випадків, коли Пресвята Богородиця заступалася за наш край. І, напевно, не дивно, що найбільші святині нашого народу, Почаївська лавра, Києво-Печерська лавра, посвячені якраз Божій Матері. І скільки можемо собі згадати тих історій, коли і наші ці святі місця, нашу землю обступали турки, татари, але по заступництві Божої Матері, як співається в пісні, кулі верталися і ворогів побивали. І наша святиня, наша земля по цій заступниці лишалася неушкодженою чи змогла якнайшвидше свої рани залікувати. Козаки так само дуже сильно вшановували Божу Матір.
Є перекази, що перед тим, як заснувати Січ, козаки найперше будували церкву, а вже потім зводили всі інші споруди, тим самим засвідчуючи, що якраз віра в Бога їх захищає в цьому світі, що віра в Бога надихає їх на перемоги, що віра в Бога дає їм силу розвивати навіть таке своє повсякденне суспільне життя. Так само і наші українські повстанці вибрали День Покрови Божої Матері за день своєї зброї, тим самим вірячи, що Пресвята Богородиця буде за них заступатися. Напевно, що згадуючи про чуда Божої Матері, можна годинами розказувати і говорити. Можемо згадувати десятки випадків, коли лікарі відмовлялися від найтяжчо хворих людей, а Пресвята Богородиця за них заступалася і їх виліковувала. Це свято так собі в душі просимо, щоб Пресвята Богородиця і надалі захищала, оберігала наші родини, покривала наше місто, давала такий добробут нашій батьківщині Україні, щоб брала під всі покров всіх, всіх, хто тут живе, і добрих, і поганих. Добрих наставляла далі в доброті, поганих навертала на добру дорогу, щоб всі разом ми могли будувати хорошу державу Україну, багату, міцну і сильну. Слава Україні!
Запрошуємо секретаря Кузнєцовської міської ради Ігора Куца.
Дякую, не попередили, безумовно. Раз, раз, раз. Чути. Чути чи не чути? Ні, не чую. Чую. Чи може без нього говорити? Ну, сьогодні, я думаю, тут вже буде мені тут простіше, бо чомусь на сцені, коли тільки що виступав, от сьогодні серйозне свято. Тройне свято, велике свято. І дійсно настільки воно багато значить для нас, для України. Я ж кажу, не чути. Ні, ну люди чують. Це головне. Дійсно, настільки це свято велике, воно настільки Божа Матір оберігала Україну, що, як сьогодні сказали, це свято святкується так, з таким трепетом, з такою любов'ю, тільки у нас в Україні. Греки там, де у них це все відбулося, покрова з'явилася і ти спасла, чомусь не так святкують, а ми от дійсно святкуємо. І козаки, коли йшли в бій, обов'язково брали з собою Божу Матір. Я хотів би побажати нам, щоб дійсно Божа Матір нас ніколи не залишала. Щоб ми завжди надіялись на неї, і вона нас не залишить. Ми досягнемо того, що Україна буде Достойна того, що її пишалися, щоб вона була прикладом, що ми є демократичною державою. А ми є демократичною ізначально, тому що ми є нащадками козаків. Конституція Пилипа Орлика одна із кращих свого часу. І вони самі її зробили, їм ніхто там сказав, напишіть, як от зараз до нас приїжджають і говорять, от у нас вже є в Європі так, зробіть хоч би в себе так. А ми все ще думаємо, а давайте підемо своїм шляхом. Чомусь у нас ніяк не виходить. Не треба зараз придумати, можливо, краще взяти найкращий досвід, а потім з якимось часом ми будемо показувати вже, як треба робити. Я хочу побажати вам всім щастя, здоров'я і щоб дійсно Божя Матір нас завжди, завжди оберігала. Всіх вас з святом. Дякую.
Художнього керівника Центру дозвілля Волощук Надію Андріївну.
Шановна, дорога моя українська родина, я насправді дуже горда тим, що ми є українці, що ми є нащадки того козацького роду. Я дякую кожному з вас, хто сьогодні залишив свої домівки і прийшов до нас у цю маленьку залу, але тут завжди царює український дух. Як нас мало ще українців? Повірте, не той українець, що вдіне сорочку і волає «Я українець». Це той, яких сьогодні славу і честь ми будемо з вами шанувати. Я хочу сьогодні від адміністрації Центру дозвілля щиро вас привітати всіх з днем такого чудового свята, Днем Пресвятої Покрови, яка є покровителькою козацтва. Також вітаю вас всіх з 69-ю річницею створення Української повстанської армії. Я дякую кожному з вас, хто сьогодні завітав до нас, і ми будемо разом з вами говорити сьогодні на нашій, на рідній українській мові, і буде тут линути українська пісня і українське слово. Слава Україні! Шановні мої дорогі, я маю сьогодні почесну місію вручити грамоти нашим ще маленьким українцям, які з дня створення нашого чудового мистецького закладу, Центру дозвілля, завжди поруч крокують з нами на всі державні і національні свята. Тому дозвольте сьогодні вручити грамоту від Центру дозвілля «Лісова пісня» відділу культури виконавчого комітету Кузнецовської міської ради Григораш Еліни Сергіївни.
За вагомий внесок у розвиток культури міста, за відродження національного українського слова, активну творчу участь у проведенні міських заходів та заходів в центрі дозвілля. Еліночка, я вітаю тебе. Дякую, що ти завжди поруч з нами. Хай ця маленька грамота буде твоєю такою маленькою нагородою за те, що ти є українка. Вітаю!
Мені дуже приємно.
І маю ще одну почесну місію. Сьогодні у нас на святі запрошені батьки нашої Еліни Григораш. Тому я запрошую Сергія Миколайовича та Валентину Володимирівну. Прошу, підійдіть, будь ласка. Шановна Валентина Володимирівна, дозвольте вам від всіх українців подякувати за те, що ви виховали таку чудову доньку. Хай Бог вам дає сили, здоров'я. Повірте, у неї чекає велике майбутнє. А сьогодні подяку від Центру дозвілля вам за виховання працелюбності, щирості, відповідальності, людяності та справедливості у своїх дітях. Здоров'я міцного бажаємо ми щиро, ласки від Бога, від дітей тепла на многі, щасливі і благі літа. Вітаю!
Дякуємо вам за все і дякую ще велике за те, що ви допомагаєте нам виховувати її.
Дякую. Чудового українця Босоцького Миколи Васильовича. Це наш ведучий, незмінний. За вагомий внесок у розвиток культури міста, за відродження національної українського слова, активну творчу участь у проведенні міських заходів та заходів в центрі дозвілля. Дякую, Микола. І сьогодні в нас присутні на нашому заході тато нашого шановного Кузнецовської міської ради. Шановний Василь Іванович, щиро дякую вам, низько схиляю голову вам за те, що виховали такого чудового сина. Дякую вам за виховання працелюбності, щирості, відповідальності, людяності та справедливості у своїх дітей. Здоров'я міцного бажаємо щиро, ласки від Бога, від дітей тепла на многі щасливі і благі літа. Щиро дякую. Депутата Кузнецовської міської ради Юрія Павловича. Прошу.
Господи золотий, нація хороша. Духовна еліта Волинського Полісся. Я би так сказав про вас всіх. Не було б вас, не було б тут на Волинському Поліссі національного відродження. В чому суть справи? Нелегко нам буде. Можливо, ще важчі часи настануть. Можливо, знов заставлять співати пошепки червону калину. І колись, як мене в третьому класі сказали, йди скинь вишиванку, бо тому що це буржуазний націоналізм, пережиток минулого. Коли я прийшов в школу, щоб піонери мені прийняли, а сестри вишили вишиванку. І заставили зняти Антоніна Дмитрівна, перша, друга моя вчителька. Я думаю, що до того ми не доживемо. І це велике триєдине свято, яке ми відзначаємо, буде щораз і щорік ширше і більше і глибше. У нас буде десятки разів більше на таких заходах.
Українських традицій, голову міського об'єднання Грекову Людмилу Іванівну.
Шановні, дорогі мої земляки, я хочу сказати, що, мабуть, чомусь так стається і сталося, вже склалось. І не випадково зараз ми скажемо про це, це сталося так, що Покрова – одне з найулюбленіших українських свят. Ми любимо Покрову, і Покрова любить, сподіваємося, нас. Це не випадково так, тому що її історія, історія виникнення цього свята сягає в далекі багатотисячолітні навіть віки. Вона не тільки відома як релігійне свято, нам стала відома християнам уже як релігійне свято, але насправді корені її сягають значно глибше в історію. Цю пору засинає. Покрова покриває землю листом або снігом, як ми вже помітили з вами, через те, ніби заколисує землю, прикриває її до сну і бажає їй гарно перебути роботи. Культури, що давали плоди поверх землі, годилося до цього часу вже прибрати. Можна було залишити, прибирати ще кукурудзу чи то капусту, а все, що було в землі, годилося вже до цієї пори обов'язково зібрати.
Віку Святої Матері Богородиці.
Українська повстанська армія героїчно і жертовно боролася за самостійну і соборну державу. Найкращі сини й доньки української нації стали до лав борців проти чужоземного поневолення. УПА воювала проти польських шовіністів армії Союзу. Війна з московськими окупантами велась українськими повстанцями майже 10 років після завершення Другої світової війни. Тому Покрова святкується у нас не тільки як народне, релігійне, а й національне свято. На святі присутні воїни УПА Муригіна Ольга Онуфріївна, Ткачук Василина Тлеймонівна. Запрошуємо вас до слова, Ольга Онуфріївна.
Дорогі шановні українці, дозвольте мені від свого серця і імені, і від наших жінок, від Василії Пантелеймонової, привітати вас всіх з тим великим святом жовтня. Велике свято Матері Божої, Матері Божої Покрови, Святої Покрови. І наших славних українських повстанців, котрі так боролися за волю, яку ми сьогодні маємо. Дуже багато загинуло за ціле століття наших молодих людей за ту волю, за Україну самостійну, тільки не таку, як ми маємо, а ми планували на багато кращу волю, багато кращу Україну, як ми маємо. Я одно всім про всіх прошу. Не здаймося, не віддаймо волю нікому і вільну Україну не віддаймо. Стараємося всі з'єднатися, друг другу прощати і боротися до кінця життя, бо колись сказав письменник Сосюра, життя – боротьба за щастя, вічний бій, усе лиш сни, журба, лиш часом хвилька мрій. І так і в життю, кожний день, як і в сім'ї, так і в життю в державі треба боротися. Ви ж бачите, зараз трошки захлістує нашу державу. Просто вороги, скажу відкрито. Не здайтесь нікому і ніколи. Дуже вона нам дорого досталась. Вона досталась нам воля від Бога, післана без війни в даний час було в 91-му році. Так збережімо же її і згадаймо кожний рік і кожний день про тих, котрі загинули. Вічна їм пам'ять і слава.
Хай буде між нами і з нами. Слава героям, слава Україні!
Жінок, які сьогодні вистояли, вони сьогодні нащадками отих завоювань. І сьогодні депутат Кузнецовської міської ради передав вам маленьку матеріальну нагороду і сказав не називати його прізвище. То ви сьогодні, коли прийдете, купіть собі щось смачненьке, і хай ця малесенька доля, що тут є, якось звеселить радість цього вечора. Щиро дякуємо вам. Слава Україні!
Власний дім, і не існує перепони, щоб ми здолати не змогли, бо ми на те є українці, ми на те є козаки. Слава тобі, Україно, невмируща слава, хай святиться твоя воля і твоя держава. Ми стрункі, високі душі, і наша стать на диво всі, не підвласні ми облуді, бережемо власний дім, і не існує перепони, щоб ми здолати не змогли, бо ми на те є українці, ми на те є козаки.